Дощ, листопад, багато в мене троянд зараз цвіте. Але буду розповідати не про всіх, а про ті, що були абсолютними фаворитами всього сезону, які квітували гарно на протязі всього сезону і просто зараз квітують четвертою хвилею. Саме так. Квітують четвертою хвилею. Найпрекрасніші троянди, найоптимістичніші троянди Бірмуда. Це вона. Сьогодні йде дощ, а вона просто сяє. Сяє і дарує своє сяйво. Ця троянда просто зігріває своїм теплом навіть в цей дощовий день. Подивіться, які теплі кольори коралових ріфів. Коли я дивлюсь на неї, я завжди вірю, що є краса, є добро, є тепло. Попри все, що зараз відбувається з нами, попри всі жахи, хочеться вірити в добро, тепло. Фантастична троянда. Всім раджу <laughs> за оптимістичний колір, за позитив, який вона несе. Окрім того, це дуже стійка рослина. Оце вона квітує, цвіте своєю другою хвилею. Подивіться, кількість квіточок на кущику. Десь така сама кількість буде і в серпні, і на початку вересня, і зараз в листопаді. Чим вона і гарна, ця троянда? Немає в неї такого, що першу хвилю вона відквітувала на ура, а потім менше-менше, поодинокі квіточки. Ні. Вона весь сезон декоративна, вона красива, навіть в спеку. Так, вона розкривається швидше, вона втрачає свій яскравий колір, він змінюється, але все рівно, так як вона відквітувала кінець серпня, початок вересня, коли в нас була температура на сонці більше сорока градусів, вона мене просто здивувала. І зараз листопад, дощ, а вона квітує. А вона квітує і вона не зупиняється. Це квітіння кінець серпня, початок вересня. Як бачимо, вона така гарна, як і в липні, і така гарна, як і зараз в листопаді. Неймовірна троянда Бірмуда від Інтерплант, голландська селекція.
Листя в неї здорове, глянцеве, вона не хапає ніякі хвороби. Ну, через дощі може бути сіра цвіль, ну, але це таке. Небагато, але може бути. А це моя інша фаворитка цього сезону. Моя любов дві тисячі двадцять третій. Це також чайна гібридна троянда Ешлі. Ось так вона цвіте просто зараз в листопаді. Позаду неї там цвіте троянда Jubilee Celebration Остінка, але вона не тримається ні в спеку, ні зараз після дощів. Ну, така вона дуже тендітна. А Ешлі, не дивлячись на всю свою красу, вона дуже стійка. І квітка в неї стійка, і листя в неї здорове, глянцеве. Троянда не хворіє. Ідеальна троянда. Вона мене вражає своєю досконалістю. Оце просто зараз, після дощу, просто сьогодні. Оце зараз, любі, бачите ви її цвітіння серпень і вересень. Спекотна, дуже спекотна погода, як бачимо, трояндочка такого трохи світлішого кольору, але все рівно, все рівно вона цвіте, вона не завмирає. Мілуюся, мілуюся, весь сезон мілуюся цією трояндою. Ну, така гарна, ну не відірвати очей від неї. Насолода для очей, насолода для очей. Душа радіє, душа радіє, коли дивишся на це диво природи. І хочеться вірити в добро, в тепло, в щастя, в радість. Тому ці троянди раджу всім. Всіх обіймаю, всіх люблю. До зустрічі!